Ох, дівчата, це моя перша розпаковка такої гарної ляльки. Цю ляльку я замовила на eBay у Німеччині. Вона була у приватного колекціонера, але було показано на фото, що лялька нібито нова. Виглядала вона просто чудово. Скажу чесно, що коли я її чекала, то майже не спала усі там п'ять днів, як вона йшла. То, може, хто колекціонує таких ляльок, знайом з таким хвилюванням. Якщо так, то пишіть свій стан у коментарях. Можливо, я не одна така, звичайно. Я вже її трошки відкрила, просто щоб зазирнути, чи не пуста до мене прийшла коробка. Знаєте, усяке буває, навіть за картоном. У цьому відео я вам покажу повністю розпаковку, як вона виглядає. Я також, по-перше, буду з вами все, те, все це дивитися. Ми подивимося, в якому стані прийшла лялька, там, які в неї є, не знаю, там ознаки, так, що вона оригінальна, що з нею все добре. Ну і яке вбрання. Ну і, звичайно, я вітаю всіх на моєму каналі Dollslook. Мене звати Наталя, я ляльковий стиліст, я люблю лялькам в'язати, я люблю нових ля- ляльок оглядати. Тому, якщо вам це теж вайбово, будь ласка, ставте мені подобайки, підписуйтесь на мій канал, ну і заходьте до мене у мій телеграм. А ми починаємо. Пакування тут звичайне, так, як пакують на пошті. Ця лялька прийшла до мене не... Зазвичай GÖTZ має коробку таку, знаєте, прозору та вертикальну, але ця лялька мені прийшла у такій квадратній коробці. Зараз оглянемо її. Треба її достати з цього пакування. Пакувальник дуже заморочився, я бачу. Так, ну, звичайно, лялька була дуже дорога, і я її купила майже за ціною, як нібито я би в магазину купувала, але ця лялька вже не продається у магазинах, вона двадцять другого року випуску, тому я купила її, бо вона дуже рідкісна. Дівчата, і я підіймаю кришку. А, моя красунечка! Боже, яка вона гарна. Бачите, а, тут вона якось там... А, ні-ні, я думала, що вона закріплена. Так, це лялечка Міла, але, ну, я не такий крутий колекціонер, але скільки я ляльок переглядала, то вони усі були у іншій коробці. Але ця от, ну, така... А, тут, мабуть, було присвячено до цього.
Щось тут. А, ну, просто данки, тобто дякую за покупку. Так, що тут у нас таке? А, розмальовка для дівчат. Така, вона мені, звичайно, не потрібна. Що тут у нас ще ми маємо? Ну, е, ага, ось щось у пакетику. Ага, це типу, е, як... А, це... Ви розумієте, яка справа? Це маска чи що? Я не розумію. Ну, хто знає, може, напишіть у коментарях, що це таке, бо я не в темі. Я думала маска, бо це, знаєте, був вже двадцять другий рік як ковід тоді, і вони, може, вкладали у ці маски. Ну, коротше, не знаю. Напишіть, будь ласка, що з цим робити таке. Так, ну, в принципі, там більш нічого немає, крім ляльки, тому я, звичайно, буду її зараз витягувати. А, вона там закріплена чи що? Боже, люди, вона там закріплена. Коротше, потрібно оце, оце усе обережно, обережно зараз витащити. Ну, коротше, зараз я переставлю а, свій штатив, щоб вам було усе видно, і буду витягувати її. Це просто... А, я вся тремчу. Гляньте, яка вона манюня, гарнюлечка моя. Ось так, дівчину я свою висвободила, бачите? Зараз я погляну, що там було у коробці. А, до речі, ось достала, в коробці був, це, як я бачила у інших дівчат, постер, зараз покажу. Оце каталог, але я думаю, що він вже не актуальний, бо це був каталог дві тисячі двадцять другого, а, навіть Hello двадцять першого року. Ну і, звичайно, тут огляд, які ляльки на той момент були актуальні. Може, знаєте, я бачила навіть на сайті GÖTZ, ще є, наприклад, ось така лялька, вона актуальна, там таку теж я бачила, і таку. Ну, тобто вони, може, там, знаєте, пере, перевипускають, скажімо так, інше. Ну, такий дуже цікавий каталог, просто для такого загального розвитку. Ну, і тут, я думаю, що теж може бути розмальовочка якась. А, це наліпки ці, чи ні? Ну, дуже схоже, як наліпки для дівчат, бо там, може, хтось у блокноті там любить клеїти. Ну, і, і можете тут бачити якийсь квест. Ну, коротше, ми дорослі дівчинки, <laughs> нас, нас цікавлять тільки ляльки. Так, ну і по-, покажу вам постер.
Ось постер, що він собою а, уявляється тут. Значить, на постері у нас просто, що тут є сапожки, плащик, так. Я думаю, що тут буде якась велика лялька всередині. Зараз подивимося, що це. А, ось, це Ханна, я так розумію. Я ще не дуже, знаєте, в них так розбираюся, бо я скажу вам чесно, я тільки о, місяць тому почала їми цікавитися, і для мене ці ляльки з першого погляду не були любі. Я їх не дуже сприймала, думала, що це за, за, <laughs> за жахіття. Але, як то кажуть, від Паоли до GÖTZ один крок. Тобто я раніше дуже, ну і зараз теж люблю Паолочок, але ось GÖTZ це ну просто. Вони е, вкрали мій сон і моє життя, особливо оця Мила. І я зараз її хочу відкріпити. Я бачила інше відео, що там, знаєте, дуже міцно GÖTZ їх прикріплюють. Але хто не знає, ось я покажу, бачите, ось такі штуки. Я буду обережно її відкріплювати. Такі вузлики в нас, я спробую щось зробити. Але дуже цікаво, насправді, що, бачите, деякі колекціонери, вони просто купують ляльок і зберігають їх, ну, не знаю, до, до якогось кращого часу чи що. Бо усі пишуть, типу, в мене недостатньо міста для ляльок, і, будь ласочка, я її продаю. Тобто усі, всі мають таку причину, що в них місця недостатньо. Ну, це добре, що ми <laughs> маємо можливість таку ляльок купити. Зараз я подивлюся, де вона ще. Ага, вона ще, мабуть, отут, бо я не можу її підняти. Ось так, щоб вона не впала. Бачите, тут <laughs> просто так вона ніяк не вискочить. Але я все буду це зберігати, раз люди так охайно до них відносяться, то я буду теж так. Але я хочу все ж таки, щоб вона в мене не стояла. Я купила, щоб її, так сказати, наряжати. І гратися її буду, звичайно, буду робити класні фотки. Ну, а там вирішу. Поки ще я не планую її продавати, бо ця лялька особиста мені просто, ну, вона вкрала моє серденько. Ще я бачила е, ця Міла з таким же молдом, е, вона зараз теж буде е, продаватися скоро. І вона там має інше волосся, але мені кажеться, це така версія Привабливіше. Тобто я е, люблю насправді пряме волосся, щоб можна було і під шапку спрятати, і, знаєте, косу якусь заплести, а не тільки там такий хвост. Ну, коротше, це на любителя. Пишіть, які ляльки ви любите. Дуже цікаво. Е, може, хтось любить так само, як і я. Так, ну що, дівчата? Боже, я... А, <laughs> дівчата, це не все, бо ще оці стопи я буду теж розкривати. Боже, ну, слухайте, це просто, це, звичайно, ніхто не крадеть, як то кажуть. Ну, це хай залишається там з одного боку зав'язочки. Ну, і з цією лялькою насправді не було більше ніякого додаткового одягу. Я бачила там деякі лялечки з додатковим одягом йдуть, там аксесуарами. Але у цієї ляльки нічого немає, крім самої себе. Ну і у цих масочок, що я не знаю, що це таке. Так. Так, зараз я зніму і ми її будемо розглядати, звичайно. Боже, дівчата, мені так і хочеться заспівати. Хто ти є? <laughs> Ти вкрала моє життя і не віддала. Ну, розумієте, це наскільки це доречно. Ну, Боже, ну, ну як оце е, дитя можна не любити? Ну, так от. Привіт усім, бачите? Привіт! Привіт! Ой, дівчата, це просто, звичайно, вона вкрала моє життя. Так, дивимося, значить, в неї такі е, балетки, ось, чи пуанти, я не знаю, як правильно сказати. Так, трусики в неї є, супер. А, є, звичайно, браслетик. І дуже добре, бачите, що він не покрасив ручку, бо я бачила, деякі дівчата показували, що купували БУ ляльку, і вона нібито нова, але дуже довго стояла у коробці, і в неї було, ну, коротше, червоне таке не дуже класне, ну, відбиток, чи як це сказати. Так, що тут у нас? Ага, їй вже, бачите, тут відрізали косу, бо вони вроді всі йдуть, отут пришита коса, вона, мабуть, її, може, роздивлялася, а мо-, а може, просто теж огляд якийсь не мали. Так. Ну, дивіться, що тут в нас є. В нас є, до речі, е, крім е, клейма GÖTZ, так? Зараз, дівчата, візьму краще, бо не дуже зручно. А, номер є в нас, до речі, я не бачу.
Дівчата, ну, коротше, якийсь номер є, я не буду зір напрягати, бо не хочу. Тобто це була обмежена кількість цих дівчат. І що тут у нас? Ось паспорт, як то кажуть, це і так. Ну, сукня така собі. Може, вона і якісна, але я буду її у будь-якому випадку перевдягати. Вона знімається, отака є в неї заколочка. Ще я чула, що волоси їм навіть новим лялькам моють, і я буду теж це робити. Потім вам покажу, що вийшло в мене, наскільки вона змінилася. Ну, а так, нібито все. Шарніри, хто не знає, скажу вам, що вони тільки ось у колінах є. Ось тут, так, лялька там може і на шпагат сідати. Таке. Головка, ви бачили, як вона, бачите, як вона може робити. І так, і так. Ну, тобто не просто, а може так і, ну, знаєте, на вас так дивитися. Будь ласка, візьміть мені погуляти. Так, ну і локті теж. Давайте зараз я її роздягну і покажу вам, що в неї з тілом. Ближче я до її обличчя придивляюся. Дивіться, в неї такі веснянки є, так, крапушки. І очі в неї такі чи карі, чи світло-карі, ну, ось такі. Так, дівчата, я пропоную разом роздягнути її. Ось бачите, тут лейбл, типу, це GÖTZ Original сукня. На липучці це все дуже легко знімається. І, до речі, ось тут на спині теж GÖTZ стоїть. Ось, бачите, GÖTZ. Так, ну, зрозуміло, що це все дуже легко знімається. Ось так. Так, ну, роздивляємося тільце. Боже, в неї пупочок є. Дивіться, глянь, який гарний. Моя мусічка, моя кукусічка. Боже, дівчата, це капець. Ну, я не знаю, може я е, з глузду з'їхала <laughs> з цими GÖTZ. Так, дивіться, е, ручки ось так. До речі, оце тільце, воно е, на резинках. Тобто усі ці деталі, де воно тут кріпиться, так, воно е, тримається на резинках. Так, ну, ноги теж я показувала шарнірні. Так, стопи і кісті в неї не рухаються. Але я її зараз, ну, звичайно, поставлю. Як вона буде стояти, я вам зараз покажу. Дівчата, ну, дивіться, яка краса.
Це такий бутусик, бутусик, красотусик. До речі, моя кисюня стоїть дуже добре, не треба там якісь там підставок для неї. Я думаю, фотки будуть обалдінні просто. Ай, дівчата, як мало треба для щастя просто. Ну і в заключення я хочу вам сказати, що, знаєте, я <laughs> не зупинилася. Тобто за цей місяць я придбала ще три ляльки. Ну, дві були, ще у мене дві чекають у коробках. Я вам, звичайно, зніму також огляд, і ми з вами подивимося. Тому, якщо цікаво, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Буду дуже рада усім. І буду далі показувати, у яких нарядах вони теж в мене будуть гуляти. Я дуже вам дякую, хто дивився моє відео, хто також розділяє мої емоції, в кого так, <laughs> те, та ж сама хвороба, як в мене з цими ляльками. То я дуже насправді вдячна. Я бажаю всім гарного настрою і натхнення. Цьомою!